І Аделіна. Аделіна, Антоній і Аріна. Правильно? Разом всі співаємо нашу гарну, славнозвісну на весь світ "Червону руту". Тож всі, всі, всі разом підспівуємо. "Червона рута", Володимир Івасюк, і слова, і музика. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Зілля шукала, сонце руту знайшла і мене закохала.